З руханки розпочинають свої тренування вихованці секції греко-римської боротьби дитячо-юнацької школи №6. Далі юнаки переходять до акробатичних вправ, а вже після підготовки стають у спаринг.
Я займаюся 5 років, але перестав ходити, коли почалася війна. Ну і зараз знову ходжу з осені.
Що найголовніше для тебе в боротьбі?
Практика і стійкість.
І що треба, яким треба бути, щоб перемогти свого ворога?
Сильним, мужним і впевненим. Вистроїти практику, думати у боротьбі швидко і ловкість треба.
Ну, я прийшов, там біля розминки, все так, ну, борьба, отработка. І мені починало сподобатися такі прийоми. Я бачив, як робили бедро, прогиби, все таке.
Вже за тиждень на вихованців старшої групи чекає чемпіонат України, який відбудеться в Івано-Франківську. Тож спортсмени самостійно вирішили, тренуватися будуть як в залі, так і вдома, тричі на день.
Хлопці вже, можна навіть сказати так, на професіональному рівні тренуються. І зарядка утром о 8 годині, і тренування в 11, і о 5, о 17 годині теж. Считай, три тренування на день. Фізично готові. А от як морально буде тут з цими всіми передрягами, які у нас ми маємо на Україні у нас, то буде важкувато хлопцям.
Боротьба їм допомагає знайти себе іменно в боротьбі. Вони становляться сильними, ловкими, вони виховані, за ними завжди тренер, ну, допомагає їм, воспитує в першу чергу характер бійцівський. У нас вид спорту дуже нелегкий, боротьба, вона досить довго йти треба до перемоги.
Особливість греко-римської боротьби, на відміну від більшості інших видів спорту, полягає у самостійності борців. Тож щоразу, виходячи на килим, спортсмен має покладатися тільки на свою майстерність, додають тренери.
Якщо він пропускає, якщо він не соблюдає режим, ці діти швидко закінчують спорт. Вони далі не можуть продовжувати змагатися на тому рівні, які тренуються постійно, систематично. І потім самостійність. Тут їм ніхто не допоможе, це одноборство. Тут кожен виходить і сам показує те, на що він здібний, те, скільки він віддав цим тренуванням.
Викладачі додають, для того, аби виховати майбутнього переможця з греко-римської боротьби, починати тренування треба з 8 років. За програмою 50% занять для малечі проходять суто в ігровій формі. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.